Всім привіт! У мене сьогодні якийсь не дуже надіжний топ, поэтому якщо в мене під час розмови десь вискочить грудь, то не переживайте, я так і хотіла. Тиждень у нас у всіх видався дуже важкий, неймовірно важкий, і нехай це моє відео буде спробою відрадити трошечки себе і вас, тому що я завжди кажу, я це розказувала в своєму телеграм-каналі і хочу ще тут наголосити. Завжди треба виділяти, що в твоєму житті є біг на коротку дистанцію і є біг на довгу дистанцію. І розуміти, що де. Наприклад, ти хочеш дуже швидко схуднути, ти обираєш собі стратегію п'ять днів нічого не їсти. Та ти схуднеш, ти втратиш воду, ти втратиш м'язи, але в результаті ти зірвешся, набереш ще більше і все закінчиться погано. Точно так само ти можеш е, вибрати іншу собі стратегію, наприклад, виділити собі декілька місяців, е, зробити маленький дефіцит калорій, додати трошечки собі спорту, е, займатися фізичною активністю, нормально харчуватися, і ти також схуднеш, але ти схуднеш набагато якісніше і не набереш назад. Бо другий випадок якраз і буде бігом на довгу дистанцію. Треба вміти нормально розподіляти свої сили. Це стосується не тільки схуднення, а й роботи. Можна нагрузити себе роботою через край, да, ти її швидше зробиш, але результат твого власного самопочуття тебе тішити не буде. Точно так само можна делегувати, розділити, робити все довше, але робити все набагато якісніше і без шкоди для себе. Можна з усіх сил швиденько піднапрягтися і добігти до Житомира, а можна піднапрягтися, розподілити собі, розпланувати все нормально і добігти аж до Харкова. Тобто ти можеш рухатися або дуже швидко, але з наслідками, або повільно в своєму темпі, але довше. Саме тому, якщо ми хочемо продовжувати бігти на довгу дистанцію, нам всім потрібно собі допомагати, давати собі трошки перепочити, брати паузи і так само старатися продовжувати нормальне життя. Навіть просто переключитися, подивитися якесь відео на Ютубі, трошечки зарядитися якоюсь доброю енергією, це також допоможе в бігі на довгу дистанцію. Перепочинемо, наберемося сил і будемо рухатися далі. Та, ми не зможемо нагрузити себе максимально роботою зразу, все зробити, але зато ми пробіжимо довше. А наша основна з вами задача – це триматися як можна довше. Я вчора знімала про це відео в TikTok, і я хочу ще тут наголосити. Зараз такі часи, коли твоя основна задача – це тримати себе на плаву і не дойобуватися до себе, серйозно, і так через край. Я це розумію, бо я це говорю чисто по своєму досвіду. У мене зараз купа роботи, у мене є основна робота, я говорила, я маркетолог. Створення контенту – це не моя основна робота, а більше так другорядна. У мене є робота, в мене є створення контенту на багато соцмереж, а крім цього ще тепер додався YouTube. У мене я стараюся ще там, не знаю, ходити в зал, читати, тримати себе в тонусі, спілкуватися з друзями, займатися спортом, нормально харчуватися, ще щось. І я себе дуже сильно карю за те, що я е, курю і не можу це кинути. Я говорила вам, я розказувала про це в Інстаграмі.
Я, я реально цими спробами кинути курити загнала себе минулі тижні просто в якийсь такий депресняк, що в момент, коли я вже зривалася, я така: о Боже, я сиділа і плакала. Я розумію, що в мене на цьому е, кинути курити такий уже е, здвиг, я така зациклена, що нічого не вийде, розумієте, треба просто відстати від себе, тому що я така: блін, а от зимою мені було легше кинути курити, бо я кидала курити на пару місяців, потім знову почала. А чого я зараз не можу? От, от тоді я змогла, а зараз я слабачка. Так а чого ти, Алла, не враховуєш, що зимою було трошечки простіше? Не знаю, в тебе була тільки одна робота, в тебе не було чотири соцмережі і ще купа роботи. Цього не було. Новини були трошечки, це тоді було період менш, ну, трошечки більшого затишшя. Чого ти це все не враховуєш? А зараз така: я хочу від себе максимум, я маю, маю завжди виконувати все на максимум. Ні, не маєш. Це я говорю зараз собі і говорю вам. Першочергова задача зараз робити якісь свої, закривати якісь свої базові потреби, типу заспокоювати себе, робота, бо тобі треба гроші, тобі треба за щось платити, за квартиру, коротше, за щось купляти їду, це важливо, і не сходити з розуму, якось там спілкуватися з друзями, з коханими, ще з чимось, ще з чимось. З цвітком. У мене, до речі, на цвіток мені подарили, буду общатися з ним. Мені сказали, що це така порода квіток, якій треба розказувати секрети, і, і він буде рости. Давайте попробуємо. Я дуже часто кажу людям, що я зайнята, а на самом деле я не зайнята, я просто не хочу їх бачити. Не работает. М- може, надо щось серйозніше розказати, да? Сейчас розкажу, хто з ким спить. Таке чувство, що я знаю. Що я розказала? І я так само чую купу історій від дівчат, які я там спочатку війни набрала, я не можу скинути, я там намагаюся худнути, я зриваюсь, я приїдаю, я ще щось, я там кидаю спорт, я кидаю якусь свою рутину, я кидаю все. Боже, та відстань від себе. Розумієте, найперший шлях до успіху, найперший крок для успіху – це просто відстати від себе, зняти оцю зацикленість цього. Чим більше ти зациклена на тому, що ти не худнеш, тим більше ти не будеш худнути. Ви розумієте, що в схудненні, наприклад, самий важливий елемент – це підвищений кортизол. А кортизол – це стрес. Якщо в тебе дохіра в житті стреса, по-перше, фон, давайте не будемо про це забувати. По-друге, ти ще на цьому зациклюєшся, заганяєш себе ще більше в цю пропасть, тебе кортизол росте, росте, це замкнуте коло. Розумієте, для того, щоб схуднути комфортно і нормально, тобі в першу чергу треба знизити кортизол. А ви мені розкажіть, як зараз в нашому сучасному світі, сука, знищити той, знизити, знизити той кортизол, знищити ми хочемо кое-що друге, блядь. Сусідів, сука. Боже, я така зла, така зла. Давайте зараз це відео для нас усіх зараз буде моментом, коли ми зупиняємося, видихаємо і е, е, чекаємо, де в нас на яких процесах є зацикленість. На чому? На схудненні, на курінні, як у мене, можливо, на алкоголі, можливо, на солодкому, можливо, ви там, не знаю, з якоїсь людини не можете злізти, і ви вимагаєте від себе, щоб ви, ви, ви все забули, все бросили і тому подібне. Не вийде так. Ніхто із нас не сверхлюдина, сверхлюдина.
Надлюдина. Ніхто із нас не надлюдина, розумієте? Ніхто не може так взяти і кинути це все зразу. Якщо вам зараз здається, от раніше я там могла схуднути, от раніше я могла кинути курити, от раніше я то, от раніше я сьо. Та раніше і час інший був. Ні? Я злюсь на, на, на вас із-за того, що ви сильно до себе докапуєтеся. Серйозно. Мені кожен день хочеться писати: Боже, отстань від себе, отстань, все буде нормально. Просто дай собі час. Ви, ніхто із вас не помічав, що ти от циклишся, циклишся, наприклад, наприклад, на тому курінні або на тому зниженні ваги. Циклишся, нічого в тебе не виходить. Як тільки ти забуваєш на це хер, все нормально. У мене так було зі схудненням колись. Боже, я рахувала кожну калорію, кожну калорію. Я ходила, постійно думала про те, що я їм. Як тільки я, коротше, боже, та хер з ним, е, схудну так схудну, не схудну так схудну, просто перейшла на легку їжу, почала більше рухатися. Я так щось потім дивлюся, штани великі стали, дивлюся, кофта велика стала, я стою на ваги, блін, мінус сім кілограм. А я забрала з того просто всі свої думки, я поставила цей процес просто на фоні, і він спрацював, коли я з того забрала всю свою енергію. Точно так само, я думаю, що і кидав курити хтось так само, коли просто на це не зациклювався. Пам'ятаєте, була у Хемінгуея цитата «І восходить сонце»? Я, блін, не знаю, як це буде українською, вибачте. Я, я просто могла зараз піти загуглити це і перезаписати цей фрагмент, але сонце сідає, а я хочу записати при денному світлі відео. Там була така цитата, як він обанкротився, питали, питав один герой у другого, і він каже, як це завжди буває, поступово, а потім раптово. І це стосується усього, розумієте? Депресія також так наступає поступово, а потім раптово. Схуднення так само наступає поступово, потім раптово. Все так наступає. Ти такий поступово, поступово, потім раз і сталося. Будь ласка, відстаємо трошки від себе і починаємо нормально до себе ставитися. Нормальне ставлення до себе, комфортне, поблажливе – це залог усього. Запам'ятали. Наступне, я б хотіла вам дуже сильно подякувати за ту підтримку, яку я отримала після першого відео, тому що, я не знаю, ви така суперкомфортна аудиторія, мені було дуже сильно приємно читати всі коментарі, я всі бачила, я старалась відповідати. З приводу мікрофону, що його треба тримати далі, я це поняла. Я, дивіться, я роблю висновки. Були також коментарі, хто мені писав, що в Тіктокі більше по суті, а тут я говорю багато лишнього. І ще мені писали, що думали, що я пишу сценарій в Тіктокі. Я ніде не пишу сценарій, ніде. До речі, з, з моменту, як мій Тікток почав залітати, мені писало багато блогерів, також якихось великих, які запитували мене, як я пишу сценарій і звідки беру жарти. І я виглядаю, знаєте, як, як така криса, яка не хоче розказати свій секрет. Я кажу, ніколи я не пишу сценарій. Я просто маю якийсь відеоряд, я сідала собі на диванчик, така, про що розказати? О, розкажу про це і розказую. Просто в Тіктокі в мене, по-перше, обмежений час, по-друге, я можу там вирізати якісь свої слова-паразити. До речі, ви замітили, що тут менше їх говорю, уже росту. І в Тіктокі я стараюсь говорити швиденько і по суті, тому що там інші алгоритми, інша соцмережі, інше сприйняття інформації. А тут я якраз і завела YouTube для того, щоб я могла більше поговорити про все, що я хочу, і розказати все, що я хочу. І я не була обмежена по часу. І в мене немає ніякої цілі в цьому відео і в цьому форматі на Ютубі робити якогось себе експертного експерта.
Який говорить дуже сильно по суті і тільки фактами і тому подібне. Взагалі немає. Знаєте, пам'ятаю, як я починала тільки от свій період змін, і мені було тоді, я тоді ні з ким не спілкувалася, і мені було дуже надзвичайно самотньо, просто навіть поговорити не було з ким. Тому я вмикала якісь подкасти, де люди просто говорили, обговорювали якісь там, не знаю, штуки. І мені це давало відчуття, наче я, не знаю, десь на кухні з друзями посиділа, я відчувала себе не так самотньо. І я думаю, що в цього відео, в цього каналу взагалі має бути якийсь подібний вайб, не експертного експерта, а наче ви приходите до подружки поговорити, просто поспілкуватися, і щоб ця подружка вам трошки мозги вставила і сказала: отстаньте від себе, все буде нормально, просто отстаньте від себе. Ти у себе одна або один, ніхто крім тебе тебе берегти не буде. Твоя першочергова задача – це берегти себе. Добре? І піклуватися про себе, чи турбуватися. Запам'ятай це, ніхто більше про тебе не потурбується, розумієш? Бо інші люди турбуються тільки про себе. Тому ти, будь ласка, це твоя задача – турбуватися про себе. Запам'ятай це. Також з приводу лишньої інформації у відео і того, що там все не ідеально було зроблено в першому відео. Зараз ви ще раз получите. Якраз через те, що вам здається, що з першого разу має бути все ідеально, і ви, коли ви критикуєте інших людей в тому, що вони з першого разу все ідеально не зробили, ви якраз і підкріплюєте ту саму негативну установку, упередження в своїй голові, що ти маєш бути експертом буквально з першого разу. О Боже, я попробував цю справу перший раз в своєму житті, у мене не вийшло ідеально, значить все, я говно, більше ніколи це робити не буду. Так це не працює в реальному житті, абсолютно не працює. І для того, щоб тобі починати щось робити, тобі взагалі не потрібен той ідеальний результат. Тобі потрібно щось робити. Бо багато людей якраз на тому і ламають собі ноги, стопоряються і нічого не роблять, хоча в них є огромний потенціал і огромний талант, вони ніфіга цього не роблять, тому що вони переживають, що в них з першого разу ідеально не вийде. Ну, ні в кого не виходить ідеально з першого разу. Тобі не потрібно вивчати купу інформації для того, щоб почати щось робити. Тобі не потрібна ідеальна камера, ідеальне світло, ідеальний мікрофон. Тобі взагалі нічого не потрібно. Тобі не потрібен ідеальний холст, щоб малювати картини, якийсь певний день суток, доби, щоб писати свої вірші або писати книжку. Не потрібно це все. Просто сідай і роби. Тобі не потрібно знати, щоб щось робити. Тобі потрібно робити, щоб щось знати. Ідеально не виходить ні в кого з першого разу. І я от на своєму прикладі це показую. Ну і що, що не ідеально? Я зробила, все, достатньо. Коли в мене буде п'ятдесяте відео не ідеально, тоді будемо говорити. Коли перше відео не ідеально, та хер з ним, господі, хер з ним. Ви розумієте, я колись робила книжкові трейлери для Тіктока. Я спеціально не видаляла перший книжковий трейлер, бо перший книжковий трейлер, який я зробила, він був такий галімий.
А через рік, коли я їх робила, вони вже були класні. І воно якраз можна відслідити цей результат. Першу озвучку, яку я робила на TikTok, вона була така галіма, я там взагалі не своїм голосом говорю, я якось е, сковано і, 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 і не своєю інтонацією і тому подібне. Зараз я говорю своїм голосом спокійно, бо пройшло вже там, не знаю, двадцять, тридцять, сорок відео, і я розговорилася. Так і працює, розумієте? У всьому так і працює. І я так само впевнена, що і відео на Ютубі пізніше будуть нормальні. Тому, будь ласка, якщо ти хочеш почати щось робити, досить вже сидіти, відкладати на момент, коли ти научишся, коли ти будеш все знати, коли ти прочитаєш всі книжки, вивчиш всю інформацію, купиш собі все, що треба, купиш собі апаратуру, мольберти, холсти і тому подібне, найкращі краски в світі. Не знаю, ти станеш стилістом тільки тоді, коли в тебе будуть найдорогіші шмотки світу. Ні, це так не працює. Вообще так не працює. Просто бери і роби. І все. А далі скіл підтягнеться в процесі цього всього. Скіл підтягнеться в процесі руху. Розумієте? Навичка набувається, з неї не народжується. Для того, щоб пробігти марафон в десять кілометрів, треба починати бігати один кілометр не ідеально. Тоді ти навчишся бігати десять кілометрів. Все. Надіюсь, вам достатньо буде мотивації для того, щоб почати щось робити. Починайте щось робити вже, не чекайте найкращого дня. В моєму житті, до речі, знаєте, в чому прикол? Останні декілька років до того, як я почала е, змінюватися, фактично, і міняти все в своїй голові, я зустрічала дуже багато людей, які мені казали буквально одну і ту саму фразу, але різними словами. І зараз в ретроспективі я розумію, що це був дечому натяк мені, щоб я про це задумалась. Але на той момент я про це не задумалась, я зараз тільки це бачу. Мені завжди казали, починай вже, ідеального часу не наступить і ніхто тебе не спасе. Оці три, три, три фрази мені постійно повторювали різні люди, і вони говорили мені навіть їх не напряму, вони говорили якось про себе, вони говорили з огляду якогось свого життя. Було таке, знаєте, а я на це не звертала уваги. Тому нехай у вашому житті цією людиною буду я, яка вам каже, починай вже. Ідеального часу не наступить і ніхто, крім тебе, тебе не врятує. А тепер давайте трошки поговоримо про зцілення. Я постараюсь зекономити вам дуже багато часу тим, що я вам зараз скажу, бо це була одна із моїх головних помилок в роботі над собою. Я ще зніму відео про те, як все починалося, про те, як я переживала ті свої два місяці ізоляції, майже два місяці, бо я планувала вийти з ізоляції в березні, але сталося двадцять четвертого лютого і вийшло, що майже два місяці. Але просто я сьогодні не маю на це настрій, бо, знаєте, для того це був досить важкий і темний період мого життя, такий переломний. І для того, щоб про нього розказати, знову погрузитися в ці емоції, в ті переживання, треба також мати настрій і також мати ресурс. Ми поговоримо про це трошки пізніше. Я обіцяю, що я все детально розкажу, все, як я переживала це, все, що я робила, все, що допомогло, все, що не допомогло. Ми про це ще поговоримо. Зараз я трошечки забіжу наперед і розкажу про те, що було далі. Взагалі, моя робота над собою почалася з дуже високого рівня агресії. Я зараз, коли це згадую, я це розумію, що тоді був дуже високий рівень агресії на себе. Я дуже злилась на себе.
Тому що в один момент я зрозуміла, що моє життя полетіло просто кудись в пізду. Ну, по-іншому не скажеш, я нічого абсолютно не контролюю, я просто, знаєте, як якась тростиночка на волнах, туди кинула, туди кинула, там закинула, там закинула. Взагалі немає ніяких ні цілей, ні бачення, ні опори в собі, ні внутрішнього якогось я, ні стержня нема, нічого нема, розумієте? Просто куди вітер подує, туди я йду, знаєте, а на це взагалом не потрібно розраховувати ніяк, бо вітер може дуть не в ту сторону, куди вам треба. І я це все зафіксувала, і я тоді дуже сильно на себе розізлилася. І в мене почалося все з боротьби не на життя, а на смерть, коли я говорила, або ти щас це все зробиш, або далі нічого не буде. Я ні про що не жалію. Серйозно, це був мій якийсь унікальний шлях, моя якась унікальна робота над собою. Я ніколи не кажу, що хтось має її повторити, ні, бо це дуже такий жорсткий період, насправді був. Важко його пережити, важко. Ох, вот тому я не хочу про нього говорити ще сьогодні. Але це була чиста моя дорога. Я тоді дуже сильно злилася на себе, і в мене була агресія і злість на себе, це було моє основне топливо. Мене дуже часто люди питали, як ти тоді не вигоріла, ти скільки всього робила, як ти все не кинула, як, як ти все. Розумієте, коли тебе все всередині палає від якоїсь несправедливості, і несправедливості не в тому, що тебе хтось образив, а то, що це виключно твоя вина. Ти будеш бігти так далеко і так швидко, що ніхто тебе не зупинить, бляха, взагалі. І це в один момент мені допомогло дойти туди, куди я хочу, але пізніше не стався момент саме зцілення. Я якось застопорилася, і я втратила на цьому ще майже рік. От серйозно, я втратила на цьому, в цьому стані ще майже рік. Момент, коли я мала перейти на іншу е, щаблинку, на іншу сходинку, я не перейшла. Мені здавалося, що основна ознака зцілення – це те, що ти е, знаходиш свої слабкі сторони і знищуєш їх. Пам'ятаєте, був, був такий тренд в Тіктокі, вона була слабкою, тому я її знищила. І там спочатку якісь фото, де ти там наївна або там зайвою вагою, а наступна дівчина я знищила її там, де така кіса-масіса. Я також думала, що це так працює. Це так працює. Ти знаходиш всі свої слабкі сторони і знищуєш їх. Тому що от ти була слабкою, тебе люди дурили, або вчиняли з тобою погано, або ти там їм вірила, а не варто було вірити. Тому ти більше не заслуговуєш на життя. Ця частина тебе більше не заслуговує на життя. І твоя основна робота – це її знищити. Я приділяла дуже і дуже багато часу для того, щоб знищити всі свої слабкі сторони. Реально, дуже багато часу. І знаєте що? Це так не працює. Абсолютно. Якщо ви зараз знаходите на тому етапі, коли ви трошечки ненавидите себе, ненавидите якісь свої минулі версії, ненавидите себе за слабкі сторони, за помилки минулого або ще що-то, вам вартує зупинитися. Це працює не так. Основна ознака зцілення – це не знайти свої слабкі сторони і знищити їх. Основна ознака зцілення – це знайти свої слабкі сторони, знайти свої помилки минулого І пробачити себе за це. Поки ви з собою боретесь, ви далеко не підете, бо головний конфлікт вашого життя не зовні, а всередині. Світ так влаштований, що конфліктів у вас буде дохіра, і вони всі будуть іти зовні. Якщо ви ще й всередині воюєте, далеко це працювати не буде. Все, що потрібно зробити, це пробачити себе. Це не робиться в один день, одразу кажу. Це не робиться навіть за два дні і навіть за місяць. Як це зробити? Що допомогло мені? Я дуже довго це все аналізувала, що тоді відбувалось. І зазвичай мій аналіз заключався в тому, як можна було вчинити по-другому. Але дивіться, коли ти кажеш, як можна було вчинити по-другому, це говорить твоя сьогоднішня версія, у якій є дохіра інформації, яка знає більше, ніж знала твоя минула версія, яка ще прожила чуть-чуть, ще набралась опита, і вона така: ти должна була вчинити по-другому, надо було зробити не так. Звісно, з висоти цього пташиного польота охеренно так судити. А на той момент ти, в тебе не було стільки інформації, ти скільки не знала або не знав. Ви не були в курсі того, як, чим це закінчиться і які наслідки за собою потягне. Ви діяли так, як вважали за потрібне, з огляду тої інформації, якою володіли на той момент, і тим досвідом. Зараз, звісно, ви умні. Зараз і я умна, і, і ви умні з приводу себе, і знаєте, як треба було вчинити, а тоді не знали. Все, тема закрита, тоді не знали. Тепер ви знаєте. Зараз, якби ця ситуація повторилась, ви б вчинили зовсім по-іншому. Хіба ні? Звісно. Але ця ситуація того й не повториться, бо ви тепер знаєте, бо ви тепер знаєте, де соломку собі підстелить. Але я звернула увагу на те, що весь мій аналіз заключається в тому, що я просто думаю, як треба було вчинити по-другому, і якби зараз моє життя змінилося, якби я була така умна тоді, а не зараз. А потім до мене дійшло, що якби тоді не було зроблено цієї помилки, то така умна, як зараз, взагалі не настала би. Що я зараз і ти зараз – це збірка всіх помилок, які були вчинені в минулому. Не було б тих помилок, не було б тебе зараз. Не було б тих невдалих рішень, поворотів не, не туди, та ти б сюди навіть не дійшла чи не дійшов. Взагалі тебе б тут не було. Розумієте, це як парадокс убитого дедушки, колись почитайте про це. Якщо ти би повернувся в минуле і змінив ті свої помилки, та тебе б не було зараз. Оця версія тебе не сталася би. Важливо розуміти, все, що ми зробили в минулому, ми зробили для того, щоб ця версія нас мала право на існування. Ми – збірка всіх своїх невдалих рішень. Було б хоч одне рішення інакше, мене б зараз тут не було, і вас би тут не було. Якби я могла повернутися в минуле і щось поміняла, та, блін, ми б ніколи зараз з вами не розмовляли, розумієте? Я б ніколи не прийшла до цього моменту, аби в мене десь щось сложилося, або якась людина лишилася в моєму житті, нічого з цього б не сталося. А це якраз те, чого я хотіла.
Все нормально. Всі твої рішення – це ти. Хвата себе за них карити. На той момент це була єдина стратегія, єдине правильне рішення. Не було іншого рішення. І це нормально. Помилятися – це нормально. Ти помилялася і помилявся не тільки в минулому, ти і в майбутньому будеш помилятися. Без цього нічого не буває. Да? І я буду помилятися. І я знову зроблю якийсь неправильний вибір для того, щоб в майбутньому стати ще розумніше. Так влаштоване життя. Неможливо вчитися тільки на чужих помилках. Потрібно робити ще й свої помилки. І аналізувати їх, і робити якісь висновки. Тому для того, щоб пробачити і прийняти себе, перше, що ти робиш, це перестаєш думати, а як би треба було вчинити інакше? Ніяк. Це пуста енергія. Ти туди тратиш свої сили, а їх не треба туди тратити. Нічого ти цим не зробиш. Не проснешся завтра ти в дві тисячі двадцятому році і не переживеш свої останні пару років заново. Не буде такого. Просто трата своєї енергії в нікуди. Переміскування, що треба було зробити інакше. Вже все сталося, минуле вже сталося. Працюй з теперішнім і майбутнім. Все, добре, домовились. Це перше, ми перестаємо думати про те, як треба було вчинити інакше. Друге, ми розуміємо, що без тих помилок не було б сьогодні, не було б нас. Ми існуємо сьогодні, прямо зараз, тільки завдяки помилкам минулого. Сьогоднішня твоя версія існує тільки завдяки помилкам минулого. Ти сьогодні маєш подякувати своїй минулій версії, що вона все робила саме так, як робила, бо ти маєш право на життя сьогодні. Твоя сьогоднішня версія. Вона живе завдяки тим всім помилкам, і це нормально. А тепер з приводу слабких сторін. Я вам зараз дещо скажу, а ви це запам'ятайте. Не потрібно тратити величезні сили для того, щоб знищувати свої слабкі сторони. Єдине, що ви потрібні робити, це підсилювати сильні. Ти можеш тратити роки для того, щоб боротися з тим, що в тебе кривий нос, або з тим, що ти, наприклад, обідчивий. Да? І ти борешся з тим, борешся, а нічого не виходить. Розумієте? Якщо з носом можна ще там насобрати на операцію, з, з тим, що ти обідчивий, ну, важкувато боротися. Але, наприклад, твоя сильна сторона – це почуття гумору або сильна харизма. І ти можеш займатися тим, щоб розвивати в собі саме це. Для того, щоб в тебе було гарне почуття гумору і гарна харизма, треба працювати, по-перше, зі своїм, зі своєю впевненістю, зі своїм внутрішнім станом, по-друге, мати широкий кругозір. Для хорошого почуття гумору широкий кругозір необхідний, тому що почуття гумору – це і імпровізація, це і остроумність, це якісь відсилки. Треба багато чим цікавитись, тоді ти зможеш гарно жартувати. І якщо в тебе буде класне почуття гумору і класна харизма, та ніхто, блядь, не замітить той твій кривий нос, або то, що ти обідчивий, або навіть замітить, але твоя харизма це компенсує. Замість того, щоб ти боролася зі своєю обідчивістю і тратила на це Недолік може будь-який. Я обідчивість привела, просто щоб ви розуміли, недолік може будь-який бути. Замість того, щоб боротися з цим, ти будеш просто боротися, і в противовес цій боротьбі нічого не буде ставати. Розумієте, ваги будуть перехилятися. В той же момент в тебе тут є обідчивість, да? Уявіть, що це терези. У вас в тебе є тут обідчивість, ти починаєш розвивати свою харизму і почуття гумору, і воно переважає. Оцього більше. І на це більше звертають увагу. Розумієте? Ваги завжди є ваги. І якщо тут є якийсь недолік, тут завжди має бути більше плюсів. Не треба тратити всі свої сили для того, щоб з цим недоліком боротися. Бо тоді тут інша вага буде завжди залишатися пустою. Робіть все для того, щоб підсилювати свої сильні сторони. Прям письмове завдання вам зараз дам на сьогодні. Два письмових завдання. Я завжди казала, що мені найбільше допомагали письмові практики. Ви можете, я вам зараз даю прям безкоштовні письмові завдання, хочете, зробіть. Перше завдання, яке я колись зробила для того, щоб пробачити себе і свої якісь минулі помилки, я прям виписала собі помилки, які, от як ефект бабочки, повлияли на моє становлення сьогодні. Помилки, які зробили мене мною. Записуйте домашнє завдання на сьогодні, письмове, записати помилки в минулому, які зробили вас вами. Я впевнена, у всіх є таке. Вибрала не того пацана, або вибрала того пацана, не знаю, звільнилася з роботи не тої, або десь когось там комусь щось не то сказала, або десь там опозорилась. У всіх є такі помилки, але саме вони мали оцей ефект бабочки, який зробив вас сьогодні вами. По-любому. Випишіть їх. Це перше завдання. Друге завдання – сядьте і розберіться, які у вас слабкі сторони, а які сильні. Це насправді завдання не на сьогодні, це завдання, напевно, на наступний тиждень, бо воно так швидко не знаходиться. Але направду, зверніть увагу на те, чому роблять вам компліменти найчастіше, а що найчастіше вас критикують інші люди. Прям фраза, яка повторюється, комплімент, який повторюється, слова, які повторюються. Що це? Подумайте, що вам найчастіше люди говорять, за що вас найчастіше хвалять і за що найчастіше критикують. Подумайте це. Подумайте про те, що вам самим вам, вас подобається. Яка риса характеру? Що в зовнішності найбільше подобається, розумієте? Наприклад, некрасивий нос, зато красиві глаза. Значить, буду виділяти гарні очі, а не намагатися нос прикрити, бо тоді всі якраз навпаки будуть на нього дивитися. Ви помітили, що я в цьому випуску майже не кажу слово «короче»? Настрій такий просто, серйозно. Сьогодні, сьогодні нема такого суперпозитивного вайбу, суперпозитивного настрою, я вам чесно кажу, перше, я прихворівша, по-друге, новини такі важкі. Ми будемо старатися робити один для одного, що можемо. І от вам два письмових завдання. У мене вже світло закінчується. У мене два молодших брата, я колись говорила, і вони коли були малі, і там пропадало світло, то вони весь час казали: о, світ закінчився. <laughs> Я тепер постійно так теж говорю. Давайте зробимо висновок. Основа зцілення – це не знайти свої помилки минулого, не Ненавидіти себе за них і знищувати ту версію себе, яка їх вчинила. Основа зцілення – це прийняти те, що ці помилки були, і пробачити себе за них. Більш того, навіть трошечки подякувати собі за них, бо саме завдяки ним ми стали собою. Це перше. І друге, не трать величезний ресурс для того, щоб боротися зі своїми слабкими сторонами. Краще трать сили на те, щоб підсилювати свої сильні сторони. Це тобі в житті допоможе набагато більше. Я цілую, обнімаю вільний народ вільної країни. Цьом-цьом, па-па.